Сюжет про те, як народ поважає себе, свою історію, своїх предків у цьому сюжеті. І це сюжет про єврейський цвинтар. Пілотний проект, бачите, захисту. Європейський Союз знайшов гроші, щоб захистити єврейський цвинтар, тому що в євреїв грошей немає. Взагалі євреї занехаяли це все геть. Ну, тут поховання, не думайте, що старі. От 58-й чи 68-й рік. Навіть отаке тут є. Отакий єврейський цвинтар. 64-й рік. Косо Мотл Мейерович. 64-й рік. Пам'ятаєте такого артиста Сігал? От його одна фамілія Шмуел Абрамович Сігал, 47-й рік. Все впало, нікому до цього немає. Страшне кладовище. Страшне єврейське кладовище. Можу сказати, що я дуже розчарован цій нації, от, дивлячись на це кладовище, бо воно відносно нове тут. 60-х років пам'ятники. Воно абсолютно занедбане, кинуте. Взагалі ні одної, ні одної доглянутої могили. Посадили, очевидно, євреї оці кущики. За ними треба доглядати, а їх моль з'їла. Вони пропали, всі абсолютно пропали. Бездарі якісь садили безтолкові. Всі, всі, до одного. Не бачу ні одного куща, щоб прийнявся. Оце так через жопу робиться. На власному кладовищі. Чи хто це для них це робив? Незрозуміло. 70-й рік.
Дорфман Ханна. То взагалі викинули за межі. Ну, а так, панове українці, познайомлю вас з єврейським кладовищем. Мушу сказати, що в мене на батьківщині, на Західній Україні, кладовище на 100 років старіше за це, а є такі і 150, і 100 раз краще доглянуті. Це взагалі не кладовище, а смітник. Чому євреї дозволяють своїм предкам лежати в смітнику? Мені дивно. Ніби така велика нація, а такий гадюшник по відношенню до своїх предків. Самий настоящий гадюшник.